Привіт! Пам'ятаєте такі опитування, які часто затримували ваш погляд, як, наприклад, хто ви з героїв фільму «Аватар» або яка ви страва? Ці опитування називають квізами, і вони можуть не лише розважати аудиторію, а й сміливо заміняти один із етапів воронки залучення клієнта і допомагати збільшувати конверсію як товарного сайту, так і конверсію сайту послуг. Незалежно від виду вашого товару чи від сфери надання послуг, ви можете побудувати свою квіз-воронку, наприклад, по ремонту квартир. В основі квіз-воронки вкладають чотири етапи. Зацікавити клієнта. Це можна зробити влучністю питань, індивідуальним підходом, обіцянкою отримати швидкий розрахунок цін на послуги або відразу добірку товарів, які підходять, чи отримати знижку або бонус. Зібрати якомога більше інформації. Після відповідей клієнта, звісно. Аналіз та обробка замовлення. Проаналізувати клієнта і віднести його до певного сегменту своєї аудиторії. І задовольнити потребу клієнта. В підборі послуги або товару, в розрахунку цін, в комерційній пропозиції за якимось вашим продуманим планом. Давайте детальніше розберемося, як налаштувати це все на практиці, і в цьому нам допоможе конструктор квізів від Websli. Як зацікавити увагу? Щоб людина зацікавилася, потрібно не просто розмістити квіз на вашому сайті чи в рекламі, а якось обіграти переваги, які отримує респондент. Наприклад, пройдіть квіз за три хвилини і дізнайтеся, скільки буде коштувати ремонт у вашій квартирі чи будинку. Або ж, можливо, в рекламі ви будете використовувати щось на зразок «терміново потрібен ремонт в квартирі, пройдіть опитування, отримайте собі на пошту рахунок вартості вже через тридцять хвилин». Ну, можете зацікавити його якимись бонусами, знижками, пройдіть квіз до кінця і отримайте знижку десять відсотків наші послуги, або отримайте приємний бонус. Реалізувати таке дуже просто в нашому конструкторі квізів. Ви можете налаштувати, що на першому кроці респондент бачить неактивну знижку або бонус, а кнопка, що вона вже активувалась, засвітиться лише на етапі заповнення лідформи. Або додавши зростаючу знижку, щоб з кожним новим кроком питання-відповідь вона зростала і заохочувала йти далі, а не покинути все на середині. Зібрати якомога більше інформації. Ви створюєте квіз не для розваг. Його головне завдання – полегшити вам процес брифінгу клієнта. Тобто не ви задаєте клієнту питання, а яка у вас площа, скільки кімната, в якому стилі, який бюджет, а це все за вас робить квіз. Питання мають бути простими і давати клієнту зрозумілі варіанти відповіді. Не використовуйте складну спеціальну термінологію, адже ваш клієнт швидше за все в ній не орієнтується. Не робіть дуже багато запитань, бо це буде довго і нудно. Запитуйте в першу чергу основні параметри. Додайте текстові або відеопідказки. Наприклад, якщо хочете пояснити, в чому відмінність різних видів штукатурки, додайте відео, як виглядає процес і як виглядає результат.
Можете додавати фото. Для прикладу, заодно можете використовувати реальні фото ваших робіт, щоб клієнт розумів, що він отримує на виході. Створюйте розгалуджену структуру квізів, щоб індивідуалізувати його. Наприклад, якщо людина на запитання, які кімнати потрібно ремонтувати, не вибрала санвузол, то навіщо запитувати в неї, чи потрібна заміна сантехніки в ванні, чи потрібно там класти плитку і так далі. Можливо, взагалі клієнту потрібен лише ремонт кухні. Розгалуджена структура дозволить пропускати певні кроки квіза залежно від варіантів відповіді на попередні питання. І він буде більш цільовим і точним, саме те, що потрібно вашому клієнту. Проаналізуйте клієнта і його відповіді. Всі варіанти відповідей, які обрав клієнт, будуть збережені в сі ар ем-систему, щоб ви потім могли їх аналізувати, дивитись, які відповіді він надав, з якими саме параметрами послугу хоче, площа приміщення, кількість кімнат, вид ремонту, чи це косметичний ремонт, чи капітальний з якимись перебудовами, які матеріали можна йому пропонувати на основі чого, цього, чи який стиль дизайну він хоче. І вже на основі цих відповідей ви можете сформувати для нього конкретну комерційну пропозицію та її варіанти. Можна сегментувати клієнтів по бюджету, по видам робіт, по складності, по обсягу роботи, яку потрібно виконати. Коли у вас це все буде збережено в єдину базу, а не просто записано на листочку в клітинку, вам буде набагато простіше це зробити і виставити пріоритети. Який об'єкт в першу чергу брати в роботу, а де ще потрібна підготовка. Чи, можливо, у вас велика компанія і ви паралельно можете брати кілька об'єктів, просто різні майстри будуть виконувати свою частину по черзі. Ну і врешті-решт задовольнити потребу клієнта. Звісно, результатом проходження квіза має бути виконання ваших обіцянок. Обіцяли швидко порахувати? Підключіть чат-бота, щоб миттєво бачити, що надійшла нова заявка, і одразу рахуйте кошторис. Не затягуйте з відповіддю. Обіцяли знижку? Не забудьте її врахувати в вартості. Обіцяли одразу надати якісь орієнтовні ціни? Попросіть на Thank you page контакти, щоб прислати детальний розрахунок вартості. А поки нехай людина завантажить ваш каталог з цінами на матеріали чи роботи. Або, можливо, у вас є презентація ваших готових робіт з цінами, скільки вони обійшлись. Щоб якщо клієнту було обіцяно якусь ціну, то він її отримав тут і зараз, ну хоча б в такому вигляді. Тож, давайте підсумуємо. Як налаштувати квіз-воронку на платформі Websli на етапі вибору послуги? Перше, клієнт побачив вашу пропозицію і перейшов на сайт із квізом. В вашому випадку квіз – це одна із сходинок комунікації з клієнтом на сайті, яка може бути також повноцінною міні-воронкою. Друге, клієнт переходить на квіз і проходить всі його кроки, відповідаючи на питання. А на етапі завершення залишає свої дані, очікуючи відповідь про рахунок вартості, комерційну пропозицію, якісь там знижки, бонуси і тому подібне.
Третє. Опрацювання ліда. Маєте чіткі параметри, рахуйте ціну своєї пропозиції. Бо хтось погано візуалізує на слух, не розуміє, що ви йому пропонуєте, ви не встигли взяти трубку, відповісти, тим самим ви втратили клієнта, комусь просто не сподобався ваш тембр голосу, тому шукають іншого підрядника. У випадку опитування через квіз, вірогідність попасти в точку потреб клієнта збільшується в два-три рази, адже клієнт обдумує свої відповіді, бачить варіанти, візуально уявляє, про що мова, і найголовніше, впевнений, що це його рішення, а не нав'язане менеджером. Тому вам залишається тільки опрацювати всі ті дані, які він вам залишив. І четверте – конвертація ліда в реального клієнта. Все узгодили, приступили до роботи. Але навіть якщо цього не сталося тут і зараз, всі дані клієнта у вас збережені в сі ар ем-систему для прогрівання і нагадування йому про себе на майбутнє. Можливо, клієнту треба трошки більше часу, щоб прийняти рішення, або ще зібрати кошти на ремонт. Тож реєструйтеся в Websli за посиланням в описі до цього відео та налаштуйте свою квіз-воронку для послуг з ремонту, дизайну чи будівництва. Збирайте ліди просто та конвертуйте їх в реального клієнта.